Павло Вишняков вже більше 5 років є частиною українського суспільства і культурної сцени. Однак він ніколи не приховував своє білоруське походження. Що цікаво, багато родичів актора все ще проживають в Білорусі, але не завжди підтримують його рішення залишитися в Україні. Незважаючи на це, вони підтримують родинні зв'язки і утримують спілкування з Павлом, уникаючи теми війни Росії з Україною. Переїзд до України у 2015 році був стратегічним рішенням для Павла Вишнякова. Він міг вибрати Росію, щоб розвивати свою акторську кар'єру, але обрав Україну, підтримуючи цей вибір своєю громадянською позицією. Вже на той час Павло був шокований подіями на Майдані та російською пропагандою, яка спотворювала події в Україні. Це розчарування в маніпуляціях змусило його прийняти рішення на користь України. Павло Вишняков швидко став відомим актором в Україні завдяки своєму таланту та ролям у популярних серіалах, таких як «Опер за викликом», «Співачка», «Повернення Мухтара», «Квочка», «Жіночі секрети», «Жіночий лікар» та багатьох інших. Його акторська майстерність та популярність зробили його важливою постаттю на українському екрані. Протягом повномасштабної війни Росії проти України родичі Павла Вишнякова залишаються в Білорусі і, за певною інформацією, не підтримують його. Однак точно невідомо, чим саме обумовлена ця відсутність підтримки, чи це його рішення залишитися в Україні, чи його громадянська позиція стосовно конфлікту. Незважаючи на це, Павло Вишняков робить все можливе, щоб зберегти хоча б якийсь зв'язок зі своєю родиною, уникаючи обговорення теми війни у своїх розмовах з родичами. Зараз Вишняков не тільки займається акторством. Після початку повномасштабного вторгнення він прийняв важливе рішення та став волонтером. Актор неодружений. У нього був службовий роман із колегою зі зйомок у серіалі «Повернення Мухтара» Світланою Брюхановою. Вона зіграла капітана поліції Катерину Калітіну. Ходили навіть чутки про їхнє таємне весілля, але Павло цю інформацію спростував. Вони розійшлися одразу після завершення проєкту. Також Вишнякову приписували роман з українською танцівницею Юлією Сахневич, з якою він у парі у 2018 році виступав у шоу «Танці з зірками». Про себе актор розповідав: «Я раціоналіст і в роботі, і у відносинах, але іноді готовий на авантюрні вчинки. Один раз, наприклад, поки дівчина була у відрядженні в Європі і думала, що я відпочиваю вдома, зібрав речі і прилетів до неї, враховуючи, що я не знаю англійської мови і у мене не було візи, для неї це був великий сюрприз». Дітей у Павла Вишнякова немає.
Нині Павло Вишняков відмовляється від усіх кінопроєктів, заснував свій благодійний фонд та присвятив себе волонтерству, яким почав займатися з перших днів повномасштабної війни. Україну він називає своїм рідним домом. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.